Ми вже маємо перші внески в бюджет спеціального трибуналу, бо без, власне, затвердженого бюджету організаційні дії не можуть розпочатися. Мова йде про десять мільйонів від Європейського Союзу. Очевидно, що ці внески будуть щорічними, тому що це, ну, доволі тривалий процес на ем, роки. І ну, ми дуже сподіваємося, що перші, власне, організаційні заходи вже розпочнуться в двадцять шостому році. Зараз також важливо, щоб після формування нового уряду Нідерландів була офіційна згода. Вона вже є, ну фактично ми її знаємо, так, що Гаага буде місцем для трибуналу, але має, має відбутись підписання спеціальної угоди між урядом Нідерландів і Радою Європи для того, щоб офіційно зафіксувати місце перебування, ну і має бути сформований бюджет. Ми дуже сподіваємося, я думаю, що і депутати всіх фракцій і груп це підтримують в своїй дипломатичній парламентській роботі, що ну, цей бюджет не будуть роздувати за рахунок, наприклад, там, ідей будівництва нового, нової будівлі, бо це буде дорого і довго. Я думаю, що там достатньо будівель в Гаазі, зокрема, є будівля колишнього трибуналу по Югославії, яка фактично зараз там мало використовується, там залишковий механізм є, і це можна для, для старту точно використовувати. Ну і потрібні ратифікації угоди іншими країнами, тому що таким чином вони долучаться також до фінансування з одного боку, а з іншого боку вони отримують право надавати кандидатури суддів до трибуналу, тому що тільки країна, яка платить внески і підпише угоду, буде мати можливість пододавати, додавати кандидатури суддів. Україна першою країною ратифікувала власне угоду про створення трибуналу, ну, звичайно, як країна, яка постраждала від агресії.